Христос воскрес! Ми співаємо урочисту пісню «Ангел звістив благодатній, чистая Діво, радуйся», і знову кажу, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу. Ми прославляємо насправді Бога Воскреслого, який запевнив нам Воскресіння, але повторюємо слова ангела, який перший звістив про це Воскресіння Матері Ісуса Христа, Пресвятій Діві Марії. І ось тоді, коли весна вступає у свої права і розвивається природа, і весело співають пташки, ми з вами згадуємо про Пречисту Діву Марію, бо згадуємо її постійно, щодня і більше разів на день у молитві, але у, причи... у цей місяць травень хочемо якраз розпочати молебні до Пречистої Діви Марії, щоб її прославити і подякувати Богові за це невимовне Його провидіння, що дарував нам Пречисту Діву Марію і зробив її тією, яка зауважує людські проблеми і доносить їх до Небесного престолу. Не дивлячись на те, що єдиним посередником між Богом і людьми є воскреслий Христос, то йому хотілося покликати людину, щоб людина стала співпрацівником людського спасіння. Бог не сам самостійно за людину і замість людини все вирішує. Бо дуже часто і неправильно люди, коли звертаються до Господа Бога, то вони прохають, щоб Він вирішив їхні проблеми, подав їм і здоров'я, подав добробут і багато інших речей, щоб їм подав. Але забувають, що для цього треба нам теж зробити кроки назустріч. І ось, дорогі сестри і браття, Ми сьогодні прочитали оцей уривок з Євангелія від Йоанна, в якому розповідається про Пречисту Діву Марію. Але як розповідається? Вона, перебуваючи у людському товаристві, зауважила проблему у цьому товаристві. І, зауваживши її, пішла до того, хто має всі можливості влаштувати, вирішити, подолати будь-яку проблему. Дорогі сестри і браття, це не тільки вона зауважила і пішла. Ми зустрічаємо Пречисту Діву Марію не лише в цьому епізоді, але насамперед ми її зустрічаємо, коли вона зустріла ангела і погодилася на Божу волю наперед, на осліп. Ще нічого вона не знала, але вона сказала: ось я слугиня Господня. І собі можемо уявити, а якщо би відмовилася? Колись я запитував малих дітей, чи могла Пресвята Діва відмовитися. А вони кажуть, ні, не могла, бо собі навіть уявити цього не можуть. Але як мала свобідну волю, то очевидно, що могла. Але не відмовилася, бо Бога полюбила. І, дорогі сестри і браття, тим самим Пресвята Діва Марія увійшла в нашу історію як та, що своєю згодою і з Божою волею наперед вона дозволила, щоби Божий Син увійшов у наше життя і приніс нам спасіння, і дозволив нам долати наші проблеми і наші питання не так, як наша логіка нам підказує, а як Господь Бог у своїй мудрості запланував. І тому, коли ми бачимо іконостас у нашій церкві, то кажуть, згідно із обрядом, не можна відправляти службу Божу, як немає двох головних образів. Образ Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії, а від них і головний вхід у Святеє Святих. І завжди оці двері у Святеє Святих складаються з двох половинок. Ніколи одна, завжди з двох половинок.
Бо і Господь Бог зі свого боку нам пропонує, але без нас Він не хоче робити тих кроків спасіння і вирішення наших проблем і їхнього подолання. Тому ми мусимо співпрацювати. І Пречиста Діва Марія насамперед для нас приклад, що означає співпрацювати. Але не тільки приклад, тому що, погодившися один раз, вона стала тим, ким що ми називаємо співвідкупителька. І саме тому, так як колись у Кані Галилейській вона зауважила проблему, і з цією проблемою не своєю власною, а з людською, прийшла до Ісуса Христа, і навіть не почувши від Нього відповіді, що має зробити і що має порадити цим людям, вона до людей звернулася, що тільки скаже вам, робіть. І сьогодні ми з вами знову чуємо оцей голос Пречистої Діви Марії. Що тільки скаже вам, робіть, тому що ніколи тоді не помилитеся. І в травні місяці кожного дня ми хочемо пригадувати про цю визначну роль Пречистої Діви Марії, яка доносить наші молитви перед Божий престол і яка насправді є для нас оцим шляхом спасіння. Саме тому ми кажемо, що ми йдемо до Ісуса через Марію, бо без людини Бог не хоче з людиною співпрацювати. Він кличе, і Він хоче, щоб ми стали Його співпрацівниками. Нехай Пречиста Діва Марія заносить завжди наші молитви, а ми завжди про це пам'ятаємо. А найбільше дякуємо Богові за цей великий дар і оце відкриття Божої волі через Пречисту Діву Марію. Христос воскрес!